Доброго дня, шановні голубоводи, спортсмени. Сьогодні неділя, 12 березня. Хотів би поговорити трішки про таку річ, як мінеральна підкормка голубів, а саме гріт. От я насипав новий гріт, свіжий підсипав. І дивіться, що робиться коло грітниці. Бачите? Там, де далі, там стоїть старий. Ну, прошлої неділі я насипав. А це зараз вже сьогодні в другу кормушку, грітницю насипав свіжого. Там гріт і відсів, і ракушка там є, тобто там по чуть-чуть є. Всього потрохи, да, так скажемо. І голуби, які мають голубенят, а також які знеслися, вони зараз мають поповнити в організмі кальцій, мають поповнити, а також, значить, при знесенні яйця там в них є, відбуваються якісь процеси, да? І для цього їм потрібно багато вітамінів, багато мінералів. От вони поповняють запаси оцих вітамінів і мінералів. Ну, значить, що можна сказати про мінеральні підкормки? Значить, їх треба застосовувати цілий рік. Тобто вони мають бути в кормушках цілий рік. Чому? Тому що голуб для того, щоб травлення в нього проходило нормально, має бути в шлунку, да, в желудку, мають бути якісь камінчики для того, щоб перетирати корм, пшеницю, ячмінь, кукурузу і все інше. І якщо ми цього не будемо виконувати, не будемо забезпечувати голубів оцим, значить, у нас голуби будуть хворіти. Причому там буде в них і ну, корм не буде переварюватися, він буде виходити, там, може і з кров'ю виходити, може цілим, частично не переварений. І ми потім починаємо лікувати цих голубів.
І непонятно, від чого ми їх лікуємо, да? І виходить така, скажімо так, неприємна річ, що у нас голуби хворіють, а ми не знаємо, що з ними робити. Через що оцей гріт мінеральний має бути у нас завжди. Значить, в кого немає цього, ну, що не може купити, немає можливості купити або немає де купити, придбати оцей гріт, той, що ми зачасту купляємо, то можна просто взяти, всі знають, що таке відсів, да? Можна взяти цього відсіву десь там мішок, в кожному будівельному магазині він є. Тобто можна його купити там цих 10 чи 20 кг цього відсіву. Взяти червоного кирпича, побити його молотком, подрібити. Потім, що там ще туди можна додати? Можна яєчної скорлупи туди додати. Можна ракушки купити. Ракушка по-любому продається в всіх ветеринарних магазинах. І замішати, замішати. І це буде чудова річ. І голуби вам будуть дякувати за це. Ще є немаловажне, таке як сіль. Ну, може, хтось не дає сіль, значить, я голубам постійно даю сіль. Значить, навіть оцей самий відсів, от дивіться, в мене зараз поїзд їде. Ось в цій грітниці тут просто чистий відсів. Зараз тут нема більше нічого. Тут, понятно, тут, бачите, є і червоний кирпич, і там, що там ще є? Вугілля є древесне, да, там галька, всяка там, коротше, там все, що угодно є там. А тут просто відсів. І я взяв туди, замішав там так ложку чайну солі намішав туди. І це вони її вилижуть до вечора. Оцю всю, цей заміс цей, <laughs> мішанку цю. Вони її вилежать по-любому. Її не буде. Ну, там буде, чуть-чуть останеться.
Так що це діло треба постійно нас тримати в голубнику. І що саме характерно, що кожний, ну, я кожну неділю обновляю. Тобто воно не повинно бути довго, бо воно засмічується, там пилюка попадає. І вони його не захочуть їсти. Через що бажано його міняти раз в неділю. Міняю, то, що не з'їли, ми викидаємо, сипемо нове, замішуємо і вони споживають. Потім дивіться, ще одне таке є. Значить, кого небагаті корма, годує одною пшеницею. Можна годувати одною пшеницею. Але для того, щоб годувати одною пшеницею, ми ще маємо туди, в цю пшеницю, досипати якихось мінеральних підкормок і вітамінів. Це може бути як дріжджі кормові, да? Це дуже хороша річ, кормові дріжджі. Я, коли в мене йдуть молоді голубенята, я їх завжди сиплю, там, навіть якщо в мене багаті корма, там 6, 7, 8 компонентів, я все рівно трішки підсипаю оцих кормових дріжджів, для того, щоб в мене крепші були голубенята. Вони мощніші тоді. Вони ростуть краще і вони крепші. Також можна додати кальцій, там кісткове борошно, рибне борошно, там багато чого є хорошого. Ну, звичайно, що увлікатися сильно це не треба, а чуть-чуть, небагато, так, щоб вони, як говориться, не передавати куті меду, да? Як ми говоримо. І тоді в нас, якщо ми будемо забезпечувати своїх улюбленців, будемо забезпечувати оцими мінеральними, вітамінними добавками, правильно будемо це робити, збалансовано, не перегибати палку або не додавати, то у нас буде все окей. Так, давайте трошки подивимося всередину. Що у нас там сьогодні?
Так, ну, сьогодні картина помінялася. Значить, вон там тих двоє малюків, вже дорослих, да? Вони вже там, я не знаю, пару днів вони вже повилітають, мабуть. Значить, дивіться, а тут вже голубок сидить вже. А як він сидить, ну, давай попробуємо. Ну, що ти? Бурчиш чи ні? Отак він. Тут голуби втекли. Це то, що я казав, що не подобається мені. Так, тут теж голуби втекли. І тут у нас є, отут сидить голуб, тут хороший голуб. Да, цей буде битися. На, хороший голубок. Так, тут нема нічого. Тут нема нічого, тут є. Тут двох теж нічого немає. Тут ось всього є. Цього є, цього, цього. Тут ось зверху є два голуба сидить. Ну що я хочу сказати, да, воно трошки, трохи воно не так, як я хотів би. Тут ось є вдвох сидить, да? Тут ось голубок. Так, тут немає, тут ось є голубок. Ну, процентів 70, напевно, вже вони посідали. А може менше, ніж 70. 50 точно. Да. Слабо, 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 ребята. Слабо, ви. Слабо. Ну, хоча би так. Так, і це в нас тут. Значить, вчора ми говорили з вами про схрещування, да? Аутбридінг, інбридінг. Значить, оце ми йдемо зараз методом аутбридінга. Тут зараз на сьогоднішній день. Тобто я, ну, звісно, я можу купити, там, собі дозволити самих класних голубів. Там, але мені це не цікаво. Я хочу попробувати. Мені цікавіше, коли я буду щось робити сам. І від цього я буду отримувати якісь результати. Мене ці результати будуть, напевно, будуть тішити. І я буду тоді вже, коли в мене вже якась буде команда своя, там вже будуть в мене результати добрі, ну, такі, як я хотів би.
Кінцевий результат, да? То тоді вже, звісно, що я буду докупляти самих крутих і самих топових голубів. І буду вже під своїх голубів, яких я отримав, яких я вивів, я буду підливати під цих своїх голубів, під тих голубів буду своїх підливати, для того, щоб покращити свої результати, покращити голубів. Зараз покажу спринтер який. Красавець такий голубок. Спринтерок. Бачите, дивіться, який красивий. Гарний голуб, в нього голубочка, там теж така сама, ще більше, ніж він. Це я самі спарувалися. Такі голуби. Добрі голуби. Ну, тут ось теж голубок. О, і таким чином ми будемо цього року попробуємо їх пускати, тренувати. Може, будуть льоти. Подивимося, як Бог дасть. Ну так. Так, що ще можна? Значить, по сьогодні, значить, що сьогодні ми робимо з голубами, да? Дивимося. <clears throat> Значить, їсти в нас є, ми вже дали. І ще я дам потім їм, щоб на вечір було. Потім, значить, покупаємо зараз обов'язково. І в воду налиємо їм уксусу яблучного, щоб вони пухопероїда трохи поганяли. Потім грід ми замінили їм грід. Новий поставили грід. В принципі, да, ще можна було б дати. Ще є така річ, як пророщене зерно. Я цього не робив ніколи, але в мене є знайомі, які кажуть, що дуже-дуже хороша річ і це необхідно робити. Ну, якщо буду робити, то буду показувати, як я це роблю. Будемо знімати про це відоси. Ну, в принципі, напевно, все. Зараз ще підемо подивимося той другий бокс.
Дивіться, ось мішок, бачите, що висить? Догадайтеся, чого він висить, цей мішок. Цей мішок висить для того, коли ти відкриваєш двері, і є такі хитрі, розумні голуби, що ти ще не встиг відкрити їх, а він вже в небі, його вже немає в тебе. І таких голубів було багато. Може, десяток, а може, і більше. Ну, це зачасту десь якісь голуби там куплені або там десь когось взяв. І це вони так вони себе ведуть. Хочуть додому. Так, що там? Є от яєчка є. Тут були яєчка, вже немає. Ну, тому що вони б'ються, ці голуби. Оці ящички, це повна фігня. Тут треба. Я пхав сюди і цю, як її. Тут і тирса була у мене, і все, що угодно було у мене. Ніфіга воно не те саме, не допомагає. Все одно вони ту тирсу порозграбують, то і тирси не буде. Єдине, що сіна взяти можна, хорошого сіна, але в мене його немає і в мене його нема де взяти. Соломи, можна навіть попробувати солому. Ну, я тут все-таки хочу зробити трохи по-другому. Я не знаю, що цього року так все туго воно і йде. Чи цього року я її зроблю, чи ні, але будемо пробувати щось змінити, покращувати. Будемо голубник пробувати, якщо нам це вдасться, звісно. Ну, будемо старатися. Так, що тут у нас? Ну, в принципі, старі голуби тут трохи є. Голуби сидять на яйцях. Голуби сидять. Голубенят ні в кого ще немає. Оцеї пари повинні бути десь сьогодні-завтра. Отак. Такі діла. Ну що, гарного перегляду. Всім вдалого дня. Зустрінемося на тому тижні. До побачення.